Різвяні кульки із націоналістичним колоритом. Їх власним коштом виготовили івано-франківські активісти, а потому взялися розпродувати незвичні сувеніри, щоб зібрати гроші на потреби бійців одразу кількох добровольчих батальйонів.
Кулька має на собі логотип правого сектору і емблему добровольчого українського корпусу. Це, відповідно, кошти від продажу підуть на підтримку п'ятого батальйону ДУКу, який базується у Покровському районі, в таборі в Покровці. І нарешті кулька з емблемою батальйону ОУН і логотипом, і з їхнім, і символом унівців Бог і Україна.
Ці блакитні кульки розповідають і про Тараса. Майже рік у одній з найгарячіших точок Сходу, три бойові поранення та безпосередня зустріч із ворогом на відстані трьох метрів. Для розвідника батальйону ОУН із позивним «Карай» це уже особиста воєнна історія. Сьогодні у мирному Івано-Франківську формує резервну сотню для свого добровольчого підрозділу. Приїхав сюди безпосередньо із передової. Розповідає, єдине, що зігрівало там у пісках під постійними мінометними обстрілами ворога, це підтримка волонтерів. Її, як повітря, потребують і нині.
Харчі, теплі речі, тому що теплі речі, це, розумієте, це матеріал такий. Сьогодні боєць приїхав, він воював, він вдівся. Ну, з нього не знімеш. Він далі їде собі на ротацію додому в тих же ж теплих речах. Тому що не роздінеш хлопця, який їде за пів України зимою. Ось. Відповідно, такі речі потрібно, потрібно, потрібно. На пальне витрати постійні. Ось. І ми постійно, бійці, говоримо, що якби не волонтери, ми просто були б хлопці з автоматами в руках. Добровольці нікуди не ділися. Ми як стояли з, чотири, з літа чотирнадцятого року батальйон ОУН в Пісках безпосередньо, так і далі продовжуємо стояти. Правдами, неправдами, але продовжуємо стояти.
Майже три тисячі патріотичних різдвяних кульок волонтери виготовили ще торік. Тоді продали майже половину. На підтримку небайдужих розраховують і цього року.
Перед Новим роком, перед Різдвом я подумав, як це буде, коли я буду сидіти зі своєю сім'єю за святковим столом і думати про це, що, про те, що в цей час в бліндажах, в сирих окопах є хлопці, які захищають Україну і яким важко. Це скляні кульки великі, діаметром десять сантиметрів. Звичайно, що вони повинні мали бути гарні, тому що логотипи таких добровольчих формувань розміщувати на пластиковій кульці не хотілося. І щоб людям взагалі було приємно, коли ти сидітиш вдома за святковим столом і будеш бачити, що на ялинці висить ця кулька, і будеш розуміти, ось і ти вніс часточку чимось допоміг цим людям, які зараз там на сході.
За гроші, виручені від продажу золотистих кульок із надписом «Єдина країна» і зображенням тризуба, підтримують і родини бійців. Волонтери кажуть, зарплати у військовослужбовців нині мізерні, а у добровольців і тих немає. Тож поки чоловіки боронять країну на сході, їхні сім'ї приречені зубожіти.
Хлопці, які залишили свої родини, дуже багато є таких, які залишили родини, ще поїхавши на Майдан, і дотепер вони служать, ну і родини не мають ніякої підтримки від чоловіків. Є в нас кілька родин, які є дуже великі. Є одна родина, в якій зараз сім дітей, є родина, в якій десять дітей, є чотири, три дитини, і ну, можна собі уявити, як жінкам зараз важко з цим всім давати собі раду. Це не просто солодкі подарунки, простіше би було зібрати гроші, купити набори, запакувати і все. А ми стараємося оце на, ну, на одну родину, наприклад, це що сім дітей, оце три таких великих баули. Це все треба вибрати, підібрати по розмірах, поскладати, це все подумати, що тій дитині ще треба, там і книжки, і, і іграшки, таке все.
Розпродають патріотичні сувеніри волонтери у великих магазинах міста, а також через соцмережі. А ще чималу партію готуються відправити і до Італії на замовлення тамтешньої діаспори. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.